Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Мене звати Микола. І сьогодні буду відповідати на коментарі, які ви писали е, найгірші роботи Польщі. Так що найгірші роботи, які будуть <laughs> в Польщі для взагалі для українців, для емігрантів. Е, топ перша найгірша робота — це є Бедронка. <laughs> Магазин Бедронка. Е, Це є найгірший магазин, тому що йти туди на роботу ви можете влаштовуватися за тисячу доларів. Це офіційно напряму. Зараз, відколи вже почалася е, та ситуація в Україні, <clears throat> війна, ось, то для українців вже зробили так, що без дозволу на роботу беруть вже всюди на роботу. Тобто всі українці можуть дуже, дуже просто і легко влаштуватися на роботу. Чому найгірший, <laughs> найгірша робота? Бедронка. Тому що якщо ви підете туди напряму працювати, ви будете отримувати тисячу доларів. Ой. Ще й правда, але то в мене <clears throat> то я захворів. Насморк у мене дуже величезний. <clears throat> Не знаю, десь підхопив. Ось. Повертаюся до чому найгірша робота. Мало того, що зарплата малесенька, це раз. Друге те, що в Бедронці взагалі будете працювати як, як раб. От. Ой, вибачаюсь. Але то я захворів. І так як взагалі <clears throat> до всіх іноземців, емігрантів відносяться поляки презирливо, дуже презирливо, а більшість людей взагалі не знає польської мови, тому, тому взагалі будуть з такою, з такою агресією, з такою, ну, вони там в очі вам не скажуть, що вони там не люблять українців чи ще щось, але, але буде така презирливість, ви будете відчувати. Чому найгірша Бедронка? Тому що в Бедронці навіть можна влаштуватися е, касиром на викладку товару, або ще на таку ладу, на м'ясну ладу. <clears throat> І ви просто будете дев'ять годин тупо пахати, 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 по вас будуть їздити. А ще що саме дебільне, те, що як ви будете працювати, до вас ще будуть гірше відноситися і на вас будуть більше тиснути. А таких олухів, наприклад, таких е, хитрунів, які не хочуть працювати, е, будуть садити на касу і вони будуть получати за вас більше, бо на касі завжди більше.
От у мене знайомий теж працює в Бідронці, каже, що це просто катастрофа, тому що він влаштувався як касир, знає польську мову, все, але його завжди ставлять у графік на викладку товару. Викладка товару, ну, в Бідронці немає такого, як в Україні, типу, що викладка товару то одне, касир то друге, там продавець то інше. Тут все на купу. Тут ви і касир, і викладка товару, і прибиральник, і пекар, і все. От у вас кожного дня у вас інші завдання. Але якщо ви здоровий, якщо ви розумієте польську, то все, то по вас будуть настільки їздити, що то просто-просто капець. І отаких от е, олухів, таких сказати, таких лінтяїв, хитрунів, будуть садити на касу, вони собі дев'ять годин на касі посидять, нічого не втомляться. От, <clears throat> вибачаюсь, мушу висмаркатись. Ох, але мене той насморк, то просто мене заб'є. От. Ну і звісно, вас буде то все роздражати, тому що е, зарплата майже така сама. Е, в Бедронці по стандарту мають змінювати. Один день ти на касі, другий день ти викладаєш товар, тра-та-та. Але вони того не роблять. Самі керівники ні, ні фіга не хочуть робити, нічого, тільки приходять е, працівники, і от вони, коли ви покажетеся, що ви працюєте і взагалі розумієте, і дорозуміло, і пахаєте, то на вас ще будуть більше їздити, розумієте? На вас ще будуть. Ну, <clears throat> за мій час у Польщі мені теж доводилося працювати в Бедронці, коли я, е, ну, просто я пішов через агенцію, можна влаштуватися через агенцію, через агенцію завжди більша зарплата, але агенція це просто, це просто катастрофа. Це, це вже друга історія з, з, з роботою і з тим всім. Але більшість українців, так як приїжджають, то куди підуть влаштуватися на роботу? Тільки йдуть через агенцію, влаштовуються, бо тому що вони, не знаючи польської, не маючи документів, вони таким чином йдуть відразу в той же день, чи там на наступний день йдуть на роботу і працюють. Так як у мене дуже багато знайомих з магазину Бедрьонка, самих таких менеджерів, яких мені довелося пізнати за, за мій час праці в Бедрьонці, тому я знаю, як вони відносяться. <coughs> Вони катастрофічно <coughs> відносяться до людей, а ще до тих, які працюють, а ну, ну просто-просто, розумієте? Тому, ну, більшість людей йдуть працювати в Бедрьонку, бо іншого виходу немає. Ну, куди підуть працювати? В ресторан багато людей не хочуть йти, бо там треба працювати по чотирнадцять годин. Хоча там зарплата трішки більша. А українці, які приїжджають, наприклад, до Варшави, до таких якихось міст, то <clears throat> Куди їм іти влаштовуватися? Вони шукають агенцію. Агенція дуже багато приймає таджиків, азерів, ну, е, ну дуже-дуже багато різних націй, білорусів, всяких таких от. Просто <clears throat> агенція на цьому заробляє. І я як почув, скільки агенція отримує за одного працівника, якщо ви йдете на роботу працювати, то як на той час, коли я працював, Бедронка платила двадцять злотих, е, офіційно ви влаштовані, і у вас є страховка, і все, і відпустка, і лікарняні, і все оплачується, то в агенції вам буде тільки покривати страховка в разі чогось, але якщо ви захворіли, ви пішли на лікарняний, вам цього ніхто не заплатить, і з агенцією зв'язуватися — це просто катастрофа. Одне єдиним плюсом є те, що ви йдете працювати в Бедронку через агенцію. Агенція вам платить ну, яку хорошу ставку, не дуже велику, бо вона за вас отримує в два рази більше. <clears throat> І я не знаю, в чому сам прикол, коли е, на умові о праці в Бедронці працівникам платять тисячу доларів, а за людину з агенції платять вподвійно. І я не знаю, на чому Бедронка виграє, замість того, аби затруднити офіційно постійних людей, то вони, слухайте, практикують з агенцією. Просто це от просто такий от, е, як сказати, такий конвейер людей. Люди прийшли, попрацювали, пішли. Люди прийшли, попрацювали, пішли. І тим паче <clears throat> невідомо, на яку попадеш бедронку, тому що можеш попасти на таку бедронку, де така патологія, просто такі просто хамовиті, ті керівники, ті менеджери, ті всі, що ти там просто можеш не витримати. І взагалі ти через агенцію ти є ніхто, ти приходиш суто робоча сила. Ну, це вже залежить від тебе, так? Як ти себе поставиш, як ти знаєш польську. Якщо ти знаєш польську, домовишся там, знайдеш спільну мову з, з працівниками Бедронки. Так само інша тема — працівники Бедронки. Це щось катастрофічне. Відношення то взагалі до, до людей з агенції це типу як другий сорт. Це як другий сорт. Це вони так е, відносяться до людей, якби, ну, ну, погано, розумієте, погано. Тому що вони знають, вони дізнаються, що люди з агенції заробляють більше, і в них менше обов'язків, як у того працівника. Бо у працівника обов'язків через Бедронку інші, йому за все відповідати і докладати, і так далі, і так далі. А в людини з агенції взагалі обов'язків немає. Але тут є, як то кажуть, палка з двох кінців, так? Тому що працівник Бедронки, він має всі соціальні, всі соціальні, всякі додаткові ті оплати, і йому оплачується відпустка, і то, і лікарняний. От, наприклад, я. Я зараз захворів, <clears throat> наприклад, якщо я не піду на роботу, мені його ніхто не заплатить. Мені ніхто не заплатить цей лікарняний. Тому Погано, так як я казав у попередніх відео, погано практикувати неофіційне працевлаштування. Ну, в якому сенсі неофіційне? На умові злицення. Що таке умова злицення? Умова злицення – це вам тільки покриває страхівку. В разі чогось, як щось з вами станеться, ви будете потребувати піти до лікаря, десь там, ну, якусь там операцію чи ще щось, пу-пу-пу, чи ви щось захворіли, відвідування лікаря, оце вам буде покривати. Але вам не буде покривати ніяка відпустка, ніякий лікарняний, нічого. А умова о праці вам так, уже йде стаж на пенсію, відпустка, різні хворобові е, такі защівки, в перекладі защівки з польської це заощадження такі е, хворобливі, в разі чогось, як ви захворієте, ви будете могти подати позов, наприклад, до, до адміністрації, <clears throat> яка вам компенсує, наприклад, заплатить, тобто так як лікарняний, так? Тому я завжди людям говорю, що саме краще працювати на умові о праці, тому що умова о праці – це е, ну, вас не можуть ані звільнити, навіть ви можете піти на лікарняний. Так само, як у мене була е, ситуація, коли я пішов на операцію, я працював теж на умові злицення. Умова злицення, злицення і умова о праці, вона різниця дуже великим, е, великими різницями в тому, що на умові о праці вам заплатять лікарняний, вам усі е, ті заощадження хворобливі будуть виплачуватися, так? Ось, а умова злицення вам ані стажу на пенсію, ані лікарняний не оплачується. Ви не можете, ну, тобто суто ви просто е, робоча сила, яка щось з вами стається, ви потім на своєму утриманні, е, <clears throat> як то кажуть, на лікарняному, бо вам за то все не заплатять. Ну, <clears throat> друзі, я вам скажу так, за десять років, відколи я є в Польщі, дуже багато різноманітних ситуацій, яких би навіть не вистачило годинами, аби вам розповідати, які всякі тут є нюанси з цією роботою, з виплатою, з цими договорами, з цими різноманітними посередниками. Хоча зараз більшість людей практикують працювати через посередника. Я не знаю чому. Я ніколи не раджу працювати через посередника, тому що працюючи через посередника, ви не маєте ніякого права голосу, розумієте? Мало того, що ви не захищені офіційно, бо у вас просто умова злицення, так? Ви можете прийти на роботу через посередника, ви не сподобаєтеся там менеджеру, менеджер скаже до побачення і все, і ви звільнені. Тому що у вас умова злицення, з вами будь-коли можна розірвати угоду. Звісно, так, на умові о праці, коли ви працюєте, ви не можете самі розірвати договір, коли ви хочете, і не може з вами сам адміністратор розірвати договір, коли він хоче, так? <clears throat> Є певний період, у вас є договір на неозначений термін розірвання. Ось, е, і вам, наприклад, там є теж в Польщі щось таке, що після якогось часу, відпрацьованого на умові, е, на умові о праці, по-моєму, після року часу відпрацьованого офіційно, вам треба відпрацювати місяць, після двох років вам треба відпрацювати якось три місяці. Ну, якось воно отак от воно ділиться тим, і чим більше ви працюєте, тим більше ви будете муше-, змушені відпрацювати. От. А на умові зліцення ви можете просто не прийти і ви не будете нести ніяку відповідальність, тому що у вас умова зліцення. Но, якщо йти працювати через агенцію, агенція вам різні, різноманітні, такі вам всякі напише умови, устави, що ви ще гірше, ніж через, через умову праці. Тому що агенція набирає людей з вулиці і хтось там прийде, а агенція несе відповідальність за людей, яких вона рекомендує на роботу. Це Ашани, лі-, е, ні, Ашан, Бедрьонка, е, ще якийсь, ну, декілька таких супермаркетів. Хоча оті всі супермаркети, які е, експериментують з людьми з агенції. А, ще Carrefour є такий великий магазин. <coughs> Єдиний магазин, супермаркет, який не практикує з емігрантами, який не працевлаштовує емігрантів, це є Lidl, німецька фірма, яка не бере емігрантів. Я пам'ятаю, е, я хотів влаштуватися в Lidl, бо там взагалі Lidl, він більш такий, ем, ну як сказати, більш е, на вищому рівні магазин, і там зарплата на вищому рівні. Тобто, якщо в Бедрьонці там чотири дев'ятсот брутто, тобто брудними, то в Лідлі там уже п'ять п'ятсот, тобто в такому плані. Ось, і, і в Лідлі більш простіше, бо там менше, менше таких, е, такої роботи, як в Бедрьонці або в Карфурі, і, або ще в тих інших магазинах. Тому, друзі, я рекомендую старатися не влаштовуватися через агенцію, бо це підписання контракту з дияволом. Навіть якщо ви будете хотіти розірвати договір, то ви будете мусити відпрацювати, хоча по зліценню ви не маєте відпрацьовувати два тижні чи там місяць. Агенція, вона ставить свої закони, ви то все підписуєте, ви будете мусити відпрацювати два тижні. І навіть якщо б у вас якийсь був конфлікт на роботі з керівником, і він би сказав, що ви вже не працюєте, то агенція з вас візьме штраф в розмірі там від двохсот злот, це від десь від п'ятдесят доларів, <clears throat> і до двохсот-триста доларів штрафу з вашої заробітної плати. Ну і агенція, звісно, Агенція, звісно, виплачує заробітну плату двадцятого числа, двадцять п'ятого, деякі взагалі розтягують аж до двадцять восьмого. Тобто, якщо ви пішли працювати, наприклад, зараз в листопаді відпрацювали, то за листопад ви отримаєте аж двадцять п'ятого грудня заробітну плату або двадцять восьмого в такому районі. Тобто за цих двадцять вісім днів ще лишається в агенції гроші. Це є безпека така, щоби, наприклад, якщо ви не захочете з ними співпрацьовувати один прекрасний момент, то вони просто заберуть ті гроші. І узаконити, тобто щось відбити ці гроші, це є просто нелегко, не так просто, тому що ви підписували папери, з якими ви були погоджені. Ну, агенція таке прокручує, таку нелегалізацію, що це просто катастрофа. Як кому буде цікаво, пишіть в коментарях, буду все більше розповідати про роботу в Польщі і взагалі про різноманітні умови в Польщі. Тому у мене є дуже великий досвід, мені так як я приїхав емігрантом і самостійно все робив, як то кажуть, не приїхав, як хтось там приїжджає до когось знайомого, його там ознайомлюють з тим всім. Я приїхав самостійно, самостійно все прокручував, все ходив, вчився, працював і так далі. Тому дуже великий у мене досвід. Так що підписуйтесь на Миколу, ставте лайк і будемо з вами <clears throat> продовжувати спілкування. А я йду пити чайочок.